Доброго дня, малята! Діти, а скажіть, яка пора року вже в нас настала? Правильно, зима! А яке свято ми з вами відсвяткували? Так, свято Нового року. Погляньте, а нам надіслав зайчик чарівну скриньку. Давайте з вами подивимось, що в цій скриньці знаходиться.
Ух ти, яка краса! Що це, дітки? Правильно, це новорічні кульки. А якого вони кольору? Червоного та зеленого. А давайте ми з вами їх порахуємо. Достаємо наші смужечки. Тож, скажіть, скільки зелених кульок на верхній смужці? Дві. А скільки червоних на нижній смужці? Дві. А яких кульок більше? Червоних чи зелених? Їх порівну. Або можна ще як сказати? Зелених кульок стільки ж, скільки і червоних. А що ще нам надіслав зайчик у скриньці? Давайте поглянемо. Що це, дітки? Так, це даруночки. А якого вони кольору? Зеленого та синього, вірно. Давайте їх порахуємо. Так, скажіть, скільки зелених даруночків на верхній смужці? Два. А скільки синіх даруночків на нижній смужці? Один. А яких даруночків більше? Зелених чи синіх? Правильно, зелених даруночків більше. На скільки? На один. А що треба зробити, щоб їх було порівну?
Треба додати один синій даруночок. Молодці!
А нам зайчик ще надіслав ялиночку. Скажіть, яка вона?
Зелена, красива, пухнаста, новорічна. Давайте ми з вами прикрасимо нашу ялиночку нашими кульками із скриньки. Ось яка вона гарна стала. Скажіть, а скільки ялиночок надіслав нам зайчик? Одну. А він нам разом із ялиночкою надіслав цифру один. Цією цифрою позначають предмети, коли їх по одному. Погляньте на цифру один та скажіть, на що вона схожа? Вона схожа на гілочку. Цифра один схожа на що? На лелеку, на цукерочку новорічну.
Тепер пограємо з вами.
Візьміть свою ліву руку та прикладіть її до грудей. Прислухайтеся. Це стукає ваше серце. Серце у людини одне. Скільки сердечок на карточці? Одне. Тож ми праворуч від сердечка кладемо цифру один. Подумайте, а що ще у людини є по одному? Голова, ротик, носик.
Давайте ще пограємо в гру, яка називається «Коли це буває».
Умови гри наступні. Я вам буду читати речення. Я починаю його читати, а вам необхідно доповнити його, користуючись словами «тепер» або «пізніше». Тепер – це те, що ми робимо прямо зараз, а пізніше означає, що ми це будемо робити трошки згодом. Наприклад, Ми граємося тепер, а гуляти підемо пізніше. А тепер давайте ви. Ми читаємо книжку тепер, а матусі допоможемо пізніше. Ми на занятті у садочку тепер, а на прогулянку підемо пізніше. Ми катаємося на велосипедах тепер, а відпочивати будемо пізніше.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми з вами познайомились? Правильно, з цифрою один. А скажіть, скільки предметів позначає цифра один? Молодці! Один предмет позначає цифра один. А на що вона схожа? Так, вона схожа на гілочку, на новорічну цукерку або на лелеку. Розумнички ви мої! Бажаю вам гарного настрою. До побачення!